Всім привіт, кури несуться, Зеленський президент, ви на каналі Fish Crypto. Сьогодні ми поговоримо, без сьогодні, просто поговоримо про роздачу на криптобіржі Bitget, де за запрошеного друга дають вам $15 і вашому другу $15 у XPR монеті. І так, що нам для цього потрібно? Нам треба буде зареєструватися на криптобіржі Bitget по моєму реферальному посиланню, яке буде в описі. Після цього натиснути зверху зліва на верифікація ідентифікатора, пройти верифікацію, ну це скоро, нема проблем. Після цього там, де Event Banner, відкриваємо ось це, ексклюзивна акція, запросіть друзів і натискаємо сюди приєднатися. І все, приєднатися зараз, і у нас має висвітитися зареєстровано, і все, ми приєдналися так. Після цього робимо любий депозит. Я робив 20 з чимось доларів, не пам'ятаю вже. $20 робив депозит. Це з іншої біржі, я з Bybit робив. Так, мені прийшли мої $29. Після чого я заходжу на монетку Sweatcoin, бо там вона дуже не рухається, я менше втрачу на тому курсі. Потім вибираю ринок, купив, продав. І так, ще раз, щоб набрати торговий об'єм, нам треба більше, ніж 50. Можете закинути біткоін чи що-небудь там 55 баксів і просто продати його, і все, і ви виконаєте всі умови. І все, після цього можете виводити свої кошти, ви все виконали. Дякую за перегляд. І, будь ласка, якщо не важко, поставте лайк. Дякую. Гарного вечора чи дня.